Це є 200 шершнів, які знищать русні. Ці дрони будуть виконувати завдання не тільки по знищенню ворога, а й допомагають теж зберегти життя військовослужбовців. Ми працюємо з одним із зенітно-ракетних полків. Дивізіон цього полку знаходиться і на покровському напрямку, і тому саме для цього дивізіону почали працювати. З виробником дикі шершні. Вони беруть до 3 кілограм вибухівки. Вони мають швидкість більше 180 км на годину. Саме головне це поворотна камера, і оцей системний блок з охолоджувачем це є машинний зір. Тобто вони захоплюють ціль і далі без участі оператора супроводжують аж до знищення. І зараз це роблять на Покровському напрямку. Командування 1129 зенітно-ракетного полку та особовий склад. Дякує фонду Петра Порошенка за передані дрони. Ця допомога дуже потужна, своєчасна. Це наш новий досвід і величезний внесок в забезпечення цієї сьогоднішньої акції зробив один із донаторів на справу громад, який побажав залишитися невідомим. З новим роком! З різдвом хрестом. Приймай подарунок. Зенітно ракетний.